Усім привіт! Сьогодні ми розглядаємо таку конструкцію, як to be going to do something, що означає збиратися робити щось. Для чого вона нам взагалі і коли ми її вживаємо? Ми її вживаємо, коли хочемо сказати про свій намір, який має, повинен відбутися в майбутньому. Наприклад, я збираюся поповнити мобільний рахунок, або вони збираються піти в аквапарк. Тут можна використати е, конструкцію to be going to do something. Другий випадок, коли ми виражаємо своє припущення щодо чогось і вважаємо, е, що воно відбудеться з великою ймовірністю. Наприклад, завтра буде жарко, ми в цьому не впевнені, але все-таки вважаємо, що це буде з великою ймовірністю. І третій випадок, коли ми забороняємо комусь щось робити або наказуємо. Наприклад, ти цього не скажеш, або ти зараз встанеш і підеш мити посуд. Тут теж можна використати, використати цю конструкцію. Як ми утворюємо речення? Взагалі ця конструкція вживається тільки у теперішньому і минулому часі. В майбутньому не вживається, ні. Такого немає. І щоб утворити в теперішньому часі, ми спочатку кладемо займенник I або you, we, they, he, she, it. Кладемо займенник, потім дієслово to be змінене в теперішньому часі. Після I іде am, після you, we, they іде are, і після he, she, it is. Потім іде going to і далі перша форма дієслова. На першій, на місці першої форми дієслова ніколи не можна вживати дієслова, деякі дієслова на позначення руху, наприклад, дієслово go і дієслово come. Go – іти, come – приходити. Вони на позначення руху, і після going to, якщо ми скажемо going to go чи going to come, це вийде як повторення. Тому це неправильно граматично. Не можна так використовувати. Наприклад, якщо ми хочемо сказати, ми збираємося йти на вечірку. Неправильно буде сказати We are going to go to the party. Це неправильно. Краще вжити це речення в present continuous. We're going to the party. Так буде набагато краще. Також, що я ще хочу сказати, що ця конструкція дуже схожа на час present continuous. За значенням схожі, тому що один із випадків вживання present continuous – це коли ми хочемо сказати про подію, яка дуже великою ймовірністю відбудеться в майбутньому. І Е, великою ймовірністю. І також конструкція вживається також в схожому випадку, коли ми говоримо про свій намір і коли це має відбутися в майбутньому. Вони схожі. І давайте їх порівняємо. Наприклад, ми хочемо сказати: я збираюся відвідати своїх батьків е, цього тижня. Ми скажемо I am going to visit. Visit означає відвідувати. My parents. Parents означає батьки. This week, цього тижня. I am going to visit my parents this week. І в present continuous ми скажемо: я відвідую батьків цього тижня. I am visiting my parents this week. Ось так, дуже схожі значення, також схожі речення, але потрібно відрізняти present continuous від цієї конструкції to be going to do something. І як ми, ми сказали, як ми утворюємо речення, а як нам утворити заперечне речення і питальне? Щоб утворити заперечне речення, ми після дієслова to be, тобто після am, is, are, зараз я говорю про теперішній час, ставимо not. Наприклад, я збираюся спати. I am going to sleep. Я не збираюся спати. I am not going to sleep. І питання: збираюся я спати? Am I going to sleep? Так само з усіма іншими дієсловами. We are going to sleep. Питання: Are we going to sleep? І заперечення: We are not going to sleep. І далі It is going to sleep або It's going to sleep. Питання: Is it going to sleep? Заперечення: It is not going to sleep. Як ми утворимо речення з цією конструкцією в минулому часі? Ми замість дієслова to be ставимо was або were. Зміниться дієслово to be в минулому часі. Ось так. І was ставиться після I, he, she, it, і were після you, we, they. Наприклад, я збиралася спати. I was going to sleep. Я не збиралася спати. I was, після was, were ставимо not. I was not going to sleep. Was not можна скоротити як wasn't. I wasn't going to sleep. І питання was або were переносимо наперед. Was I going to sleep? Візьмемо ще одне, ще один займенник. Наприклад, you.
You were going to sleep. Ти збирався спати. Тепер питання. Were, were you going to sleep? І заперечення. You were not going to sleep. Were not ми можемо скоротити як weren't. Так можна. І давайте ще візьмемо, до прикладу, два речення. Наприклад, завтра буде жарко. Англійською мовою ми скажемо It is going to be hot tomorrow. Звучить це так, як воно збирається бути жарко завтра. Так звучить в англійській мові. It is going to be hot tomorrow. Тепер утворюємо питання. Is it going to be hot tomorrow? І заперечення It is not going to be hot tomorrow. Або, як сказати англійською мовою, ти цього не скажеш через оцю конструкцію, яку ми сьогодні розглядаємо. Ми скажемо You are not going to say that. Ти не збираєшся цього казати. Це як наказовий спосіб, це як заборона. Ти цього не скажеш. You are not going to say that. Тепер, як ми утворимо питання? Are you going to say that? Ти збираєшся це сказати? Ти це скажеш. You are going to say that. Ось і все. Давайте ще повторимо нові слова, які ми сьогодні вивчили. Something, something означає щось. To visit – відвідувати. Parents – батьки. Party – вечірка. І that, а, that, ми ще розглядали речення, you are not going to say that. That означає той або те, але в цьому реченні ми також його можемо використовувати в значенні е, це, цей і так далі. Тому ти цього не скажеш. You are not going to say that. That означає те, той. На цьому все. Бажаю вам всього найкращого. До побачення.